Ну що ж, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас доволі таки цікава локація, на котрій я був десь два-три дні тому назад. Треба її доловити, допрацювати, тому що я якраз попав на рибалку на качу цієї погоди, да, коли давила плюс тридцять п'ять, і потім різко на плюс сімнадцять температура впала. Звісно ж таки, карасю це не подобається і треба його сьогодні розшевелити. Сьогодні я з собою взяв дві вудки. Це дві болонські вудочки, одна Блазбола шістсот, вона у мене під поплавочком. Поплавок отакий красивенький, ви бачите. І друга вудка під боковий ківок. Ймовірно, що боковий ківок нам і не знадобиться, але нехай лежить, він же ж їсти не просить. Боковий ківок у мене звичайний скаут, саме карасьова версія. Ну що, погнали на берег. Ху-ху-ху-ху-ху, красота. Вітру сьогодні, ви бачите, взагалі нема. Це нам дуже на руку. Попередньо, із того, що я бачу, води тут не то, що мало, води взагалі нема. Минулоріч тут глибина сягала десь тридцяти сантиметрів. То, що я зараз бачу, ну і того менше. Я не знаю, як ми тут карася будемо ловити. Я взагалі тут води не бачу. Сантимів, мабуть, чи п'ятнадцять, чи я не знаю скільки. Ну і на п'ятнадцяти сантиметрах також взагалі можлива рибалка. Була і на десяти, і ловили карася. Навіть трохи більше, аніж тридцять. Сантимів сорок точно. Да, ось дно шикарно вообще.
Ставимо поплавок на його місце, де він буде у нас стояти. І таким чином ми знаємо місцину, куди нам треба кормитися. Мішаємо закорм, кормимось і чекаємо дядю карася. Мішатися будемо в такому відрі від Мавр. У мене їх два, одне вісімнадцять, друге дванадцять літрів. Це я поменше з собою взяв. В моєму розумінні, щоб правильно прикармлювати карася, ну, саме мені потрібно три інгредієнти. Перший – це сипуха, в даному випадку це карась халва від Interkrill. Друге – це зерно. Якщо зерно, правильне зерно під карася, ну, як про мене, звісно, опять же, це пшоно. Отакий мікс пшоно натуральний від три K Baits. Ну і вішенка на торті, відповідно, крилєва олія. Під поплавок нам прикормки багато не потрібно. Реально там мінімум. Тим паче, якщо ми кормимо одну точку поплавка. Заміс. Вимішую отакі от кульки, саме ними буду і кормитися. Чим менше по фракції кульки, тим точніше можна пристрілятися під поплавок. Ну що ж, наче все, приготування завершені, можна наживлятися. Наживлятися будемо отакими от пуфами від G-Stream. Це у мене біла риба, просто лейба злетіла. І закріпляти пуфи будемо звичайним червоним черв'ячком. Як про мене, така спарка саме найкраще працює по карасю. Пуфи вибираю якомога меншого розміру, враховуючи те, що ми сьогодні на карася. Тут прям велетнів таких там кілограмових не попадалось, але ну, є доволі такі непогані екземпляри, які пуфік проглатують ну, просто на ура. Десь так. Все від нас, що залежало, ми зробили, зробили, причому правильно. Тому спостерігаємо, чекаємо. Чесно кажучи, не розумію. Минуло по часу десь хвилин сорок-одна година. Взагалі пару красноперів отаких, ну я вам їх і не показував. Карася нема. То лі з цієї локації взагалі карась вийшов, то лі його качнула погода, що він просто прифігел. Я ж кажу, два дні тому назад я тут був, два карасі піймав, це, блін, до обід, зранку і до обід. Тому у мене такі мислі, давайте пройдемось, мабуть, ще якісь локації пошукаємо.
Да, друзі, це він. Що й вартувало доказати. Ви бачите, невеличкий аналіз на риболовлі приносить свої плоди і результат. Карась не крупний по розміру, ну, ладошка, бачите, саме чесна ладошка. Такий, такий собі стандарт саме на жарюху. Початок є, і це хорошо. Ви бачите, знайшли його саме тут. Саме тому раджу не сидіти на місці, і якщо на риболовлі навіть щось не виходить, експериментувати, десь переміщатися. Риба є, її треба зуміти піймати. Організуємо йому поки що тимчасове пристанище. Акваріум такий собі буде. Я ще розпакував боковий ківок, закормився там. Ну, от тут, виходить, трава йде і саме за травою. Глибина там сантимів, мабуть, сімдесят, ну, вдвічі менше, ніж тут. От, тому спробуємо ще й там потикатися боковим ківком. Можливо, він на ківочок буде краще реагувати, не знаю. Але, ну, це вже мені подобається, це вже хоч щось. Другий полетів. Відразу було видно, що карасьова покльовка. Таке потихеньку тик-тик-тик і викладать. Це ще менше. Оба, отакий красавчик. Але все одно саме та риба, за котрою ми сьогодні і полюємо. Фух, так, ну що, я не знаю. З таким розкладом, можливо, нам і ківок не знадобиться. Прям видно було, як карась там потрохи риється, тобто рибка підійшла на закорм.
От так от, ви бачите, на одній локації її нема. Не треба сидіти на одному місці. Знаєте, як то риболовна приказка є. Ловить той, хто часто їздить. І це правдиві слова. А чому? Тому що ти, якщо кожного дня або через день на водоймі, ти все бачиш, все розумієш. Риба, вона сама по собі дасть знати, де вона є. От бачите, я тут закормився, тут хоч пузирі йдуть. Тобто це вже маячок до того, що хтось риється. Непонятно ще було хто, але зараз я розумію, що в основному там на закормі карась. Хорош. Ой-ой-ой, який гарний. Ну цей такий, знаєте, аля прям болотяний. Болотяний, золотий. Пам'ятаєте в дитинстві, коли карасі? Тільки того, що його а, видає колір. Звісно ж, це такий срібний карась, але форма, саме подивіться. Ух ти! Форма карася саме золотий. Грязний ось. Бачите? Розмір, ну, майже один в один. Ладошка. Третій карасик. Ну, що я вам скажу? Бачите, тут стоїть три рогачі. Тобто хтось, мабуть, із місцевих тут рибалить. От, якщо б у мене сьогодні було три вудлища, можна сидіти і просто в льот пакувати карася. Отак от, знаєте, як на піаніно, пем-пем-пем, як на барабанах, точніше. От. Але ж, друзі, не за цим же ж ми з вами їздимо. Ви знаєте, я отак сидів і навіть на думці себе піймав, що от сьогоднішня риболовля, да, і та, що минулий раз була, що я вам казав, два карасі було. От саме цікаво. І цікаво тим, що треба зрозуміти рибу, зрозуміти, як її надурить, де її знайти, як її піймати. І мені здається, сьогодні це нам вдалося. Тому що, от, считай, там я простояв годину, ну, ноль, не ноль, там пару краснопірів, а сюди перебралися і буквально от тільки-тільки він на закорм підійшов і пішли покльовки. Ну, є вже розуміння того, що тут можна сидіти і нормально ловити карася. Просто в кайф. На балоночку. Скажи. Ось він. Ай, красавчик. Ну все, риба на закормі. Риба стала на корм.
Тут просто тепер діло техніки. Сиди та лови. І зараз вже Рубікон перейдений. Як то знаєте, я кажу, якщо три карасі є на риболовлі, то це вже риболовля, можна сказати, відбулася. Це не зря. А так, то це вже четвертий карасик. Фух. Знаєте, як то буває, отак от щось, ну це у мене, считай, другий день. Ну, не поспіль, а, виходить, а через день, да, був, чи через два, блін, через день. І воно ж, розумієте, так само, як і в будь-якій іншій ситуації. Коли от щось намагаєшся зробити, а воно не виходить. Або виходить, але не зовсім. Ти такий слегка на кіпіші вже, да, такий піднапрягся. Другий день рибалки і щось не воно. Але щось, бачите, змінив тактику і все. Пішло діло. І саме тоді такий сидиш і просто фух, видихаєш і все. Просто можна сидіти і насолоджуватись риболовлею. Ці всі звуки природи. Я сижу під здоровезним дубом таким, навісаючи гілки, та клас. Дуже сподіваюся, що ви разом зі мною кайфуєте. Якщо це так, то можете написати коментар. Я, звісно ж таки, на всі коментарі намагаюся відповідати по мірі можливості. От. Не забувайте також реагувати на відео, ставте лайк. А хто не підписаний, то підписуйтесь на канал обов'язково, тому що у нас попереду дуже цікаві риболовлі. Хто мене дивиться, знає по минулому року. Скоро сазанчик піде саме на карповики. Там у нас сесії такі по дві години, получаються відоси. Ну, кайфові, як про мене, да. Вам також подобається, я ж бачу по коментам, по вашим відгукам. Сходу, тільки закинув. Та ти що? Просто кайф. Ух ти. От саме той випадок, коли рибалка в кайф. Тихо. Цей теж такий більш округлий карасик. Ну, по стандарту розмір.
Так, клас. Знаєте, бувають такі рибалки, коли хочеться виїхати з друзями, поприкалуватись, десь в кампахі, порибалити, як ми на Сулот виїжджаємо. От. А сьогодні тема трошки інша. Знаєте, от сам на сам сидиш, природа, оці всі звуки, відчуття от цього всього навколо, що мене відбувається, воно, я скажу вам так, нервішки саме подлатує нормально. Сидиш такий і прям, ну, розумієш, що все в порядок в голові приходить. Десь все проблеми, типа якісь вопроси, питання лишаються там в городі, а ти сюди приїжджаєш от сам на сам, от природа, такий собі психолог. Чисто по приколу, давайте спробуємо боковий ківок. Опустимо і глянемо, можливо, тут хтось стоїть. Я ж тут таки також закармлювався. Ух ти! Ого-го-го-го! Та ну це що? Отак от. Понятно. Тільки но опустив кивочок. Бенч єсть. Красавчик. До речі, на боковому кивку я використовую не мормишку, а просто поєднання. Свинцова дробінка, олівка, точніше. І звичайний гачок. Гачок від Brain, не пам'ятаю, подивлюсь потім в баканчику, посилання лишу, яка модель. От такої. Можна на кивочок іще одного втягнути. Кайфово, тільки опустив сразу. Та ну слухай. Це називається просто избиение младенца. Ви бачите, я його вже так на арабчика видрав, щоб він не лякав ту рибу, яка там лишилася. Клас. Ну, покльовку я для вас засняв. Щоб вам було понятно, як воно на кивочок відбувається. Нічого незвичайного, але ну, кайф, майже такий, як на поплавок. На поплавок, звісно, візуалізація трохи кайфовіше. Але щоб разнообразить рибалку, конечно, ви бачите, і на кивочок пару штук дернуть. Вообще саме то, що надо.
Та слышиш. Взагалі, тільки опускай. А розумієте, аби і в перший день рибалки, коли ото два карася піймав, сюди перейшов, то, скоріш за все, б теж відловився. Хто ж знав? Ну, цей поменший, ви бачите, такий. Ну, ну трохи саме менший, тому я його викину. Я взагалі карася так беру, чисто показати вам кінцевий результат рибалки. Ну, мені та карась такий не треба. Можливо, аби я втягнув там, ну, такого сімсот-вісімсот грам, одного я б додому взяв на пожарить, і то можливо. А так же ж, ви знаєте мене. Зазвичай рибу ми відпускаємо, нехай підростає. Хоча карась — це сорняк, це сорна риба. Якби його хтось навіть отак на водоймі забрав, там, навіть на три вудки наловив би його там десять кілограм і забрав би з собою в одно ліцо, та я б взагалі навіть і не парився б і криво б на людину не глянув. Тому що, ну, карась такий, як про мене, це, ну, реально сорняк. В водоймі без нього, ну, гірше не стане. Тільки того, що правила людина порушила. Але, ну, всі ж ми люди. На базу. Та ти що, клас. Там, можливо, пару штук уже і вистрибнуло з відра. Я їх біля води так поставив. Ну що ж, друзі, я гадаю, сьогодні у нас все вийшло більш аніж класно. Не забувайте підтримувати мене як автора. Мені це дуже приємно і мене це мотивує знімати для вас нові цікаві відоси. Тобто все мега просто. Від вас потрібна якась реакція на відео, коментар, лайк або репост, що приветствується. А від мене нові ідеї і нові рибалки. На сьогодні все. Бувайте!